Харківщина під вогнем противника. За даними обласної військової адміністрації, Росіяни гатили по трьох населених пунктах області, пошкодили та зруйнували об'єкти цивільної інфраструктури. І більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема в обласному центрі, розпитає очільника міста Ігор Терехов, харківський міський голова, з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю героям слава. Розкажіть, як минула ніч? Ну, знати дуже напружена минула ніч, бо лунала повітряна тривога, і лунала повітряна тривога не тільки в Харкові, а і по області, і по всій Україні. І Потрібно бути дуже дуже обережними. На щастя, вибухів не було, але ситуація, як завжди. Дуже напружена. Ви пам'ятаєте, що поза минулий тиждень був дуже важкий для міста Харкова, бо було 22 прильота, прильоти влучання по Харкову гатили і РЦЗО, і шахеди, і балістика була. Тобто потрібно бути дуже дуже обережними, бо кожна мити може статися прильотом, можуть статися вибухи, і дуже важливо, щоб люди берегли своє життя. І традиційне вже наше питання відколи росіяни почали гатити по енергетичних об'єктах, в якому режимі подаєте тепло, воду і опалення містянам? Ну знаєте, я хочу сказати, що я не можу розкривати всіх подробиць, які є тим паче технічних подробиць. Що стосується теплопостачання, нервопостачання, то ситуація дуже вкрай напружена, бо ви пам'ятаєте, що Ворог зруйнував нам всю генерацію, ворог гатив ТЕЦ і практично зруйнував ТЕЦ, яка заживлює 30 приблизно відсотків міста Харкова. І працюємо на 24 на 7, Працюють всі комунальні служби, працюють працівники харківських теплових мереж, працюють в цілодобовому. Режими вони справжні герої, бо вони нікуди не уходять, не ходять до своїх домівок а працюють для того, щоб заживити. Міста для того, щоб було теплопостачання, так дуже дуже напружена ситуація. Бо хочу сказати, коли ми злили систему теплопостачання, а ми були вимушені, Ви пам'ятаєте, що були морози до мінус 25 градусів, і нам ми пішли на такий вимушений крок, щоб злити систему теплопостачання, є дефекти, є дефекти, які ми чудово розуміємо. Бо знаєте, хочу сказати, що люди, коли робили себе ремонти у домівках, вони переобладнали систему теплопостачання. Вона не відповідає гостам, який є, ДБНам, БН який є, і тому є пориви і працюємо. Працюємо для того, щоб все ж таки заживити дуже, дуже така. Напружена робота йде, але ще раз хочу подякувати нашим працівникам харківських теплових мереж, енергетикам, які працюють цілодобово для того, щоб Василя Харків'ян все ж таки було тепло, пане Ігоре. І ще, от у Києві, наприклад, ожеледиться повсюди. Вже знову нова хвиля негоди. Як в Харкові з цим справляються? знаєте, для нас це така рутинна робота. Ми працюємо, працюємо наші комунальні служби. Працює техніка. Хочу сказати, що кожного дня на вулиці міста Харка приблизно дві тисячі комунальників виходять дворових робітників, за що я дуже вдячний. Ми працюємо для того, щоб було більш-менш комфортно людям передвигатися і розчищаємо дороги і посипаємо тротуари. У нас є піщана сельова суміш. У нас є такі, такі трактори спеціальна дорожня техніка. працюємо для того, щоб зробити наше місто комфортно. У Харкові будують першу підземну лікарню. Ковчег, ось таку новину я днями побачила. Хоча неодноразово зокрема у Херсонській області показували, як лікарі переходять у підземелля, там створюють лікарні під землею. От поясніть, то чим цей медзаклад відрізняється, що його назвали першою підземною лікарню? І чому ковчег? Давайте одразу всі пріоритети, бо це будівництва здійснює Харківська обласна військова адміністрація за рахунок державного бюджету. Це комунальний заклад обласного значення, і вони будують. Я знаю, що вони дуже так ретельно ставляться і відповідально ставляться до цієї будівлі, і це будивництво дуже важливо. Дуже важлива для того, щоб не зважаючи на обстріл, не зважаючи на повітряні тривоги, наші лікарі робили все можливе для того, щоб зберегти життя людей. Що стосується міста Харкова, то так ми побудували вже дві операційні реанімаційні під землі в наших міських лікарнях, і вони введені в експлуатацію і. Теж теж працюють а, пріоритет сьогодні міської е, влади це безумовно діти, і ми е, сьогодні створюємо безпечну умови для того, щоб діти мали е, можливість навчатися. Ми будуємо підземні школи. До речі, хочу сказати, що вже вісім підземних школ ми е, побудували, і діти мають можливість вчитися там, незважаючи на обстріли і тривож. І щодо дії асоціації прифронтових громад на своїх зібраннях очільники прифронтових громад, що об'єдналися в цю асоціацію, неодноразово говорили про непідйомні фінансові виплати, зокрема, на підвищення зарплат соцпрацівникам, ухвалене центральною владою. Ви закликали уряд передивитися джерела фінансування? Чи отримали ви вже відповідь? Знаєте, я хочу сказати, що на перша. Вдяче... Всім прифронтовими містами, громадам, очільникам, громадам, що ми об'єдналися, і для нас це дуже важливо, Бо в рамках асоціації ми підіймаємо дуже важливе питання, яке стосується життя, життєдіяльності міста громад, які знаходяться під постійними обстрілами прифронтових містах громад. І одне з такої тем, яку ми підіймали, і звертаємося до уряду. До речі, хочу. Сказати, подякувати, що у нас дуже така плідна співпраця вибудовується з урядом з профільними міністерствами. Нас чують І одне з питань щодо безумовного підняття заробітної плати соціальним працівникам потрібно це робити. Безумовно потрібно. Бо ці люди справжні герої, бо вони під обстрілами обслуговують людей, не зважаючи на все, незважаючи зважаючи на погоду умови, і безумовно вони потребують підвищення. Заробітна плата до речі, так як і наша комунальна служба, і вчителі, і медики, і лікарі. Тобто для прифронтових та громад потрібно зробити окрему програму щодо підвищення заробітних плат, бо в умовах, в яких вони працюють, це практично фронтовий умов. Що стосується уряду, так ми співпрацюємо з урядом. Ми крок за кроком йдемо. Бо сьогодні навантаження на міські бюджети дуже дуже серйозна. Нам потрібна. Враховувати те, що постійна наша енергетика, постійно наша теплові мережі знаходяться під обстрілами, під руйнаціями, і нам потрібно за власний рахунок все це відбудовувати. Тобто працюємо з урядом для того, щоб знайти джерела фінансування і підвищення заробітних плат для людей, які працюють, в тому числі і соціальні працівники при фронтових містах та громадах. Пане Ігорі, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Ігор Терехов, Харківський міський голова.